Всім хай, з вами Фай, і це другий четвертьфінал мого чемпіонату рослин проти зомбі bt. Тут зіткнуться команди. Космоміна зверху, так, Космоміна, а знизу я до горіх. Космоміна зробив мій підписчик і блогер Дейв. Я до нього ссылку лишу і подивимося, чи зможе його команда перемогти мою. Виходить битва блогерів. Ха, цікаво. Погнали перший раунд. Як буде з мінкою? Так, вона висаджується, так, тому їй треба ще час созріти. Але щось цей гарбузик дуже жорсткий. І справді. Але нічого. Але знизу то взагалі яд. Цікаво. О, квітка дає енергію. Це добре, а? Коли мінка взірветься, то вона дасть по 0,5 балів кожній з цих рослин. Тому, да, як в чемпіонаті ПВЗ 2 від ПВЗ Діч. Ну, це ПВЗ bt. Тут правила. О, найс. <laughs> Ну, виходить 3-3. Космоміна молодець. Мені подобається ця команда. Ну добре, погнали до раунду з імпами. Так, ну що ж, раунд з імпами, я думаю, має бути легким. Ага. Але що? Фух. 3-3. Значить, 6-6. Команди непогані. Погнали до раунду зомбі на кульках. Так, подивимося, чи зможуть ці команди. Космогарбуз мене дуже дивує. Ну, а там кульки просто збили. <laughs> Клас. Але ось і мінус. Гарбуза, він не може попасти в зомбі на кульці? Серйозно? Це мене дуже здивує. На жаль. Команда втрачає 3 бали. Жаль, звісно, але ну, нижня команда теж старається.
Що вони горіх їдять? Але не з'їдають. Космоміна. Це капець. Як так можна? Вже відрив 3 бали. 9 на 6. Ну, <laughs> 6 на 9. Ну, надіюсь, команди зможуть показати кращі результати, бо я здивувався. Треба на це посудити, бо чому цей гарбуз не може туди попасти? Ну, погнали до раунду з броньованими зомбі. Ну, погнали. Так, раунд з броньованими Це що тільки що було? Це мінус 2 зомбі, блін. Це просто капець. Космічний гарбуз — це імба. Ну, знизу там якісь проблеми, <laughs> здається. Хоч я до горіха на 3 бали більше, але тут вони можуть втратити всі. Хоча я не впевнений, що всі, але горіх їдять. Бух. 9 балів космоміни, а на низу у нас відбувається щось цікаве. Горіха чуть не з'їли. Так, горіх вже дуже покоцаний. Але, як ми бачимо, все-таки щось виходить. Коли вже вони поламають це, то горіх, напевно, з'їдять і втратять один, якщо не всі 3 бали. А? Цікаво. Звісно, ця команда не така вже й сильна і що сказати по флангах команд, я навіть не знаю. Бо так. Ну, Дискозомбі, напевно, буде радий нижній команді, прям капець. <laughs> Ну, бо там шансів, ну, я думаю, 0. А тут. Чорт. Так, виліз і. Та він під ядом, чому він з'їсти хоча б горіх? Ні. Все-таки вони вже мають 12 балів. Відрив 3 бали залишається. Погнали далі. До раунду з зомбі з газетою. Так, раунд з зомбі газетчиком. Цікаво, ну. Є всі шанси перемогти газетчика. Ой, і в той, і в той команди. І так, все-таки 3 бали <laughs> отримує верхня команда, а нижня. А в нижньої трошки проблеми, але 3-3. 12 в космічної міни, 15 в ядо горіха. Погнали до раунду зомбі-шахтера. Ого. Так, погнали. І тут я знаю, що Що тут є такі команди, які зможуть. І. Так. Звісно, перші рослини з'їдять. І другі. Чорт, я думав, та скорпіонна трава буде. Але зараз. Зараз. Так. Але ніби всіх рослин немає, зомбі нема. Але ніхто не пройшов. І мінка дає їм по 0,5. Тому я дам за це бал все-таки. Тому 13 в космоміни. А це горіх ніби наносить якийсь урон. Тому зараз подивимося, якщо чи вб'є він його, чи ні. Якщо в мене правильна інформація. Ну, але мені здається, ні, бо горіх вже покоцаний занадто. Ну, що ж. Ну так, він не зміг, тому відрив вже в 2 бали. Космоміна молодці, погнали далі. Тут я навіть не знаю, ну якщо це повлияє, то я зроблю в ТГ опрос, бо мінку не можна висипати. Я думаю передати 0,5-0,5 оцим двом рослинам. Ну, я думаю, буде чесно. Бо її просто нереал висадити. О, пух, пух. Ну, я думаю, понятно, яка команда тут виграє. Да. Тому я дам їй 3 бали. 16. Якщо, звісно, воно якось повлияє, ну, цей бал, то я перечекаю. Але якщо відрив буде більше, ніж 1 бал, ну то понятно, що нічого не влияє. Погнали до наступної команди. Ну, погнали дивитися. Що ж може ця команда? Я думаю, ого, щось сильно в них виходить. Яд плюс баф урона. Хоча, я хто знає. А, да. О, <laughs> це так красиво. Ходи 18 на 16, рівно 2 бали. Погнали до наступного раунду. Раунд з зомбі-телепортером і зомбі з пушкою. Так, ну. Так. Так. І в тої, і в тої команди є шанси. Так, відрив 2 бали, але треба розуміти, що там прошивна атака, але все-таки так, бачимо. Ну. О, ну, все ясно. Так. Так, звісно ж.
Так. 3, 19, 21. Так, відрив 2 бали. Погнали дивитись на раунд з зомбі. З жирним зомбі. Так, цей раунд, звісно, цікавий. Та побачимо, чи будуть в якоїсь з команд проблеми. Бо з'їсти рослини може. Не знаю, чи а в чому загадку зробити, які рослини він не може з'їсти, хоча не факт. Бо загадка на три чемпіонат буде інша. Я вже трохи розкрив те, що так, що ви знаєте, буде третій чемпіонат по тирлисту. Ну і так далі вже будуть по тирлисту. Потім будуть всіх чемпіони всіх восьми турнірів, буде гранд-фінал. Супер-пупер. О, а це Ліга чемпіонів. А потім, напевно, буде турнір зомбі по теж тирлисту і Ліга чемпіонів зомбі. Ну, а далі подивимося, як буде. Ну, головне ж поки рослини з зомбі так якось там щось зробити. Ну, нижня команда вже впоралась, а. Ага. Значить, у нас 22 на 24. Погнали до наступного раунду. Роботи, так. Раунд з робота. Серйозно? Чому гарбузопульта стріляє в того? Ну, ой, космічний гарбуз точно. А. Що? А Мінко, ні? Е? Мінко тобі поплювати на мінку. А, воно літаюче. Є шанси, якщо той встигне доїхати і зірве, ово. Ти що? Мінус. Класно. Космоміну просто знищили ці роботи. А от що там у нас там? Ого. Такий цікавий бій, <laughs> аж мені подобається. Ті двоє б'ють горіха, та їх б'є, і той їх бафає. Ну. О. Ну все, я думаю, без горішка тут шансів. А ну да. По нулях я здивований. Погнали до наступного раунду. Якщо команда не буде заважати, то раунд з фараоном я буду знімати отак. Ну, то понятно. Да, дивлюся і за той, і за той команди. Ну, якщо, наприклад, там буде якась мортіра чи пульта, то тоді вже. Ну да. Або той пес. Тоді вже треба знімати по дільності. Є шанси в верхньої команди, бо там вже подкрісканий. Але перезарядка така дуже довга. Тому чи встигне. Ну, у нижньої команди шансів ще менше.
Бо там. О, да! Невже верхня команда зможе відіграти відрив і вже відірватися на один бал? І. Чорт, давай останній раз, поки він не дійшов. І. Ну, гарбуза воля. І. Ні. І та, і та команда не змогли, на жаль. Погнали до наступного раунду. Погнали, і це раунд знову фокусник. Звісно, може, його треба знімати по отдільності, бо може бути той зомбі, але все-таки тут такі команди, які. Ох, бачите, тобі що таке стається. А знизу взагалі її 3 бали. Які вже виходить 27 балів я до горіха. А космобілка. Та я думаю, якщо він зірветься, то він просто взірветься і все буде норм. Хоча побачимо зараз, як. Ну да. Виходить, буде 25 на 27 і знов від. Так, погнали до раунду з диско зомбі. Я вірю в цю команду, бо вона стане. Стане, відриваючи руки, стане. І. Так! 3 бали! 28. Подивимося, звісно, що зможе та команда, але я дуже радий за цю. Погнали до наступної команди. Так, ця команда проти диско зомбі. Побачимо, чи зможе вона перемогти. І, звісно ж, ні. Бо флангів тут немає. На жаль, хоча. Що? Від вибуху тих зомбі. Та ну! Ця команда якимось неймовірним образом отримує свої 30 балів. Погнали до раунду з футболістами і ніндзею. Ого. Погнали і побачимо, яка з тих команд зможе впоратись з цим. Ага. Ого. Ніндзя бахнули. А там перепригують горіх і. Капець. Ну. Дивимося, що з цим буде. Я в шоці. Я в повному шоці, що нижню команду просто знищили і все. А верхню всі шанси. Невже вони відіграють відрив? Так. Виходить в нас 31 на 30. Ну, погнали до наступного раунду. Раунд зомбі на черепасі. Погнали. Я не можу сказати щось про якусь з команд. Хоча, а ні, можу сказати, що 34 бали в космоміни.
Вона справді молодець. А внизу можуть бути проблеми, бо яд б'є, та поки що це нормально, і може він зараз почати колоти горіх. Здається, я правду сказав, але скільки він буде його колоти, це вже запитання, бо якщо подивитися на його урон, то урон у нього всього лиш 300. А в горіха ХП має бути багатенько. Так, бо в горіха 4К. Погнали до раунду зомбі слизня. Погнали. Ну, я думаю, шанси тут є. А я тут скажу одне. Шанси занадто великі. І в одної, і в другої команди є просто та міна, та мундо, горіх, який буде довго їсти, та й отрава. Ну, я пам'ятаю, що в них є стадії. Тобто, якщо їх не вбиваєш якось там, то не стадії. Наприклад, взірвав, стадій нема. Спалив і стадій нема. Як було з драконім фруктом в першому чемпіонаті. Або, наприклад, з інферном в цьому. Ну що ж, дивимося, що. А вдвох вони непогано їдять горіх. Скільки в них урону мені? Здається, у них багато урону. 100 на х2. Воно не так швидко з'їло горіх, ого. А, серйозно? Цікаво. Що зі зверху не дуже, хоча. Так, все-таки 0-0. Погнали до раунду з привидами. Ого. Так, ну, відрив 4 бали за 2 раунди відіграти можна. Тобто зараз раунд, тобто я до горіх може виграти. Ну, поки що. Якщо він тут програє, а Космоміна виграє, ну то в неї буде 37 балів, а тут 30. І це вже не відіграш. Бо там 5 балів максимум в спамі. Хоча я впевнений, що спамом впораються і та, і та команди, бо занадто легко. Всього лиш так. Там зомбі небагато буде. Ну і як я і казав, на жаль, я до горіх. Хоча стоять. Можливо, і нижня команда, ой, верхня, програє. Тому все може вирішитись в самому фіналі. Але і птух. Так, на жаль, трошечки не вистачило. Погнали до останнього раунду спама, де вирішиться все. Так, і. А ну, чи зможе ця команда щось зробити? Я думаю, 100% це. А! Це було дуже красиво. І 35. І зараз що виходить в нас? Я до горіх веде? Погнали до спама цієї самої команди. Ну, і взагалі тут на паузу я не хочу ставити, бо це має бути все вживу, я думаю. Все-таки так.
Наші квіточки. Красиві гарбузики, які ми бафаємо. І, звісно, на паузу ставимо, щоб мінки росли собі, виростали. І зараз буде супер, якщо ця команда переможе зомбі, а я в цьому впевнений, то Космоміна іде вийде в чемпіонат. В півфінал чемпіонату. Точніше, як правильно. Клас. Саме та класне те, що я радий за нього, бо моя команда прикольна, бо вона класно в зомбі вбиває своїм цим. Ну, все-таки краще дати дорогу комусь іншому, чим собі. Звучить дивно, ну погнали. Йош, йома, йой, йой. Міна навіть не виросла. 39 на 35, відрив 4 бали. Це не розгром і епічна битва. Космоміна виходить в півфінал проти команди Інферно. Бажаємо їй удачі, бо Інферно — це важка команда. Хоча в півфіналі такі раунди будуть, що. Ну, до скорих зустрічей, до нових чемпіонатів і до нових відео. З вами був Фай. До скорого.